Я був здобиччю, а тепер я мисливець. Саме такими словами Трамп вривається в наш інформаційний простір після своєї втечі із G сім, Великої Сімки, яку власноруч зруйнував. Про усе це та інше, а також війну на Близькому Сході та її наслідки для України, Росії, Сходу і загалом світу, ну і власне для Ізраїлю, грубо кажучи, поговоримо крізь призму оглядів мемів цього тижня та минулого тижня.
Наш президент розпочне війну з Іраном, бо він абсолютно не здатний вести перемовини. Він слабкий і неефективний.
Я давненько не виходив в етери, тому тут назбиралося чимало мемасиків, а нам потрібно поглянути на те, що закодоване та зашите за цими мемами. Мене звати Євген, ви на CoggiCon, каналі, який поєднує вивчення англійської мови із мультимедійними втіленнями нашої колективної свідомості, тому що я займаюся медійним дискурсом. Приєднуйтеся, буде цікаво, буде трішки трушно і, можливо, місцями надто серйозно, але я спробую максимально легко подавати для вас те, що намагається сунути нашу кукуху вниз. Ну, мабуть, на початку не зовсім мемне. Сьогодні в Україні день жалоби за жертвами російської агресії під час вчорашнього масованого обстрілу по найбільших містах. Зокрема, у Солом'янському районі, де я мав нагоду проживати як студент-аспірант, було зафіксовано двадцять одну особу загиблими. І там серйозні руйнування житлового будинку. Русня цілила просто-таки у цивільну інфраструктуру, цього ніхто не приховує. Російські фейки протягом цілого дня намагалися переконувати нас, що це була українська ракета. Цю інформацію вже давним-давно спростовано. Адміністрація Білого дому, звісно, висловила нам глибокі свої занепокоєння. А ось Дональд Трамп, її очільник, вочевидь, навіть про це не знав. І коли його запитали, можете подивитися просто на його фейс. Він мав перевірити цю інформацію, але вся міміка говорить, що типу, ну, типу, та, Владимир делает свою роботу хорошо. Але про цю реакцію та подальші заяви сьогодні поговоримо. Адже Дональд, здається, вирішив після того колосального приниження і під час дня народження, і під час саміту Великої Сімки якимось чином хоча б трішечки та відполірувати свою риторику.
Знаєте, Росія, Україна – це так нерозумно. Це б ніколи не сталося, якби я був президентом. Ви згодні з цим, правда? Це б ніколи не сталося, якби я був президентом. Путін би ніколи не зробив цього. І я розмовляв з ним учора і сказав, знаєш, він навіть запропонував допомогти е врегулювати. Я сказав, зроби мені послугу. Медіуйте себе. Давайте спочатку займатися Росією, добре?
Наскільки це кардинальний поворот на сто вісімдесят градусів, ми ще побачимо. Але сьогодні він уже заявляє, що Путін пропонував виступити посередником у конфлікті між Іраном з Ізраїлем, але він йому відповів: <laughs> спершу владнаємо ситуацію з Росією, про інше подумаємо пізніше.
Я сказав, Володимире, давайте спочатку займатися Росією. Ви можете турбуватися про це пізніше. Але е, е, я думаю, що це теж вирішиться. Але стільки людей було вбито. Велика проблема з цим у тому, що набагато більше людей загинуло, ніж було повідомлено.
Десь отак соцмережі підсумовують саміт Великої Сімки. Що трапилося на саміті Великої Сімки у Канаді? Ну, по-перше, Дональд Трамп не дуже охоче туди їхав із двох причин.
І усі в соцмережах відразу накинулися на Зеленського: боже, не так спрацювала дипломатія, лобісти, не вистачило, все пропало, тому що не вдалося поговорити з Зеленському і з Дональдом Трампом, зустріч не вдалася, ла-ла-ла-ла-ла. З іншої сторони, є навпаки такий інший тренд, ну, велика сімка просто перетворилась на велику шістку там чи сімку плюс, але з іншим складом, тим більше, що Володимир Зеленський на наступний день зайняв місце Дональда Трампа просто в тому самому кріслі. І атмосфера, до речі, цих двох днів була кардинально інакшою. Якщо на першому дні Дональда Трампа в такій напруженій атмосфері зустрічали і лідери не знали, як реагувати, він спав, пердів і говорив якусь всіляку маячню, незручності та проштовхував постійно російський наратив про повернення росіян у формат Великої сімки чи вісімки, то на другий день атмосфера була просто таки сімейною, дружньою. Я розумію, що їм потрібно відігравати це на камеру, але було видно, що це відбувається щиро і якось природньо. Є більше точок дотику і особистого людського контакту із Зеленським. І це неможливо не помічати з невербалістики, з того, як формулювалися заяви, хоча це поки що заяви, а пізніше ми почули про конкретні рішення і результати, і вони позитивні, друзі, тому не потрібно розгонити паніку на рівному місці. Але давайте подивимося на попередній контекст. Про цей контекст, зокрема про протести у Сполучених Штатах та великий парад Дональда Трампа, я підготував окреме відео, тому що про це потрібно поговорити в контексті однієї завершеної теми. А ось тут варто зазначити два нюанси. По-перше, Дональд приїхав в фрустрованому настрої. Він був дещо незадоволений, м'яко кажучи, тим парадом, який не вдався. Ну, не вдався він, чесно. З іншої сторони, там наростають серйозні протести і протиріччя між адміністрацією Білого дому та Конгресом і Сенатом. При цьому, що республіканці контролюють цей Сенат. Частина республіканців не підтримує Дональда Трампа. І ось цей внутрішній тиск, напруга і е, тертя, вони вже відчувалися. А я вам уже говорив, кожного разу, коли Дональд втрачає підтримку і захоплення свого електорату, і він втрачає ось цю ефемерну бульбашку свого героїзму, у нього починається відразу паніка, відразу цей шкалячий е, безсонний режим, іти й добиватись, надувати свою ляльку більше, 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 роздувати своє его, це фейкове і так далі. А інший лейтмотив, хоча який це трясця лейтмотив, це просто прямим текстом, складалося враження, Дональд просто відкатує певну закладену під час розмови з Путіним програму і просуває путінський наратив про повернення Росії у Велику Вісімку, звідки його свого часу вишвернули, зокрема за ту довго толеровану агресивну зовнішню політику. Але Дональд і там переплутав усіх, хто був дотичний до цього, знову наїхав на Трюдо, уже не знаю, через особисті симпатії Меланії Трамп до е, Трюдо, як там подейкують деякі, чи з інших причин. Але виглядало усе це дещо неадекватно. По російських пабліках розгонять тему, що Дональд Трамп завербований агент Краснов, якого Совєтський Союз, а потім путіністи, значить, вербували, готували до цієї посади, і ось тепер він зіграв свою скрипку. Це все, звісно, жартики, я б на це не ставив, тому що це дуже спрощує проблематику.
І про це ми поговоримо в другій частині, тому що називати Трампа просто агентом Красновим – це все одно, що приписувати російську агресію проти України Путіну. Типу, Путін во всьому виноват, а русские тут ні при чому. Ні, шановні, трампізм – це так само, як і росіянський фашизм, явище колективне. У мене особисто складалося враження, що Дональд максимально відірваний від реальності. Це було помітно не лише з облич, з міміки Джорджії Мелоні, там і багатьох інших, які, ну, м'яко кажучи, не знали, чого від нього очікувати, так дивилися на нього як на пацієнта санаторію, якщо ви знаєте, що таке санаторій, в, в класичному розумінні цього слова. Але далі була ще одна мізансцена, ну максимально жалюгідна, коли він разом із Стармером почали позувати перед камерами і показувати ту саму торговельну рамкову угоду. Угода розлетілась, Дональд, як завжди, погубив усі ці е, папірці, <laughs> говорячи про те, наскільки вона важлива. І тут Стармер почав принижуватися, опускатися просто і підіймати ці папірці, він максимально незручно себе почував, і невербально уся ця мізансцена виглядала наче ну, просто булер і задрот, які типу оголошують про ем, договір регламентованого економічного насилля. Це по-перше. А по-друге, Дональд Трамп помилково анонсував цю угоду як угоду з Європейським Союзом, але такої угоди ще немає, і Об'єднане Королівство аж ніяким чином не представляє Європейський Союз. Ось вам ще один негативний наслідок Брекзиту. Адже на відміну від Британії, Європейський Союз вибиває рівні умови для усіх своїх членів у торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. І так уже складніше маніпулювати, хоча Дональд Трамп намагається вбити клин і там якось виокремлювати Італію, яка має типу ліпші праві сентименти, цінності, риторику із Трампом. Але, судячи з обличчя Джорджії Мелоні, ну не дуже, не дуже він відверто їй симпатизує, а її ставлення до деяких представників правого крила у європейському середовищі, таких як Вітя Орбан, ви вже пам'ятаєте. Це просто королівський мем, який війшов в історію. До речі, про Вітю Орбана також варто буде згадати, про його риторику демонізації України, як раніше демонізували геїв та лесбійок і трансгендерів, а тепер на цю роль претендує Україна, друзі. <laughs> Мабуть, ви цього не знали, але доведеться. <laughs> Це був епічний саміт з самого початку. По-перше, відбувався він, звісно, в стилі екоактивізму, екологічних та інноваційних технологій, єднання з природою, яке не дуже вписувалося у пшонко-стайл та стилістику пізнього бекоко, характерну для Дональда Трампа, його оздоблення своїх готелів, свого будинку, ну і, власне, Білого дому. Те, що він зробив із Білим домом, здається, підлягатиме серйозному кардинальному ремонту уже після його, дай Боже, виселення звідти. Але це нехай американці підраховують. І ось Доналда там зустрічав той самий представник корінних народів, які в тому числі під натиском американського колоніалізму тікали в Канаду. І ось він дуже довго намагався Доналду щось там доносити. За цим було потішно спостерігати хоча б тим, хто знає трішечки біографію Дональда Трампа та глибокий інтерналізований расизм у його Родині. За сімейним столом, як пише племінниця Дональда Трампа Мері Трамп, абсолютно типовими були жартики, що принижували гідність жінок, ну і, звісно, не білих. А расизм у Сполучених Штатах, нагадаю, це не про колір шкіри чи її відтінок, а радше про соціальну статусність, вищість. Ви зауважили, як американці наголошують американець українського походження, іспанського, італійського, німецького, мексиканського, ще якогось там походження, латинос, чорний, афроамериканець, але ніколи не говорять американець англійського походження чи британського походження, адже такі американці, само собою, ну неначе корінні, більше мають привілей та прав на цю землю, хоча це ніяким чином не виправдовується раціонально. Ну а власне представникам корінних культур, які ледве не вимерли повністю, залишається просто indigenous people. Ну, типу, вони питомі на цій землі. І тому спостерігати за цією комунікацією чоловіка з пір'ям та Доналда в кепці, ну, було, м'яко кажучи, крінжово. Загалом цьогорічний візит Дональда Трампа на саміт Великої Сімки у Канаду, який ще нещодавно він погрожував анексією і наполягає, вочевидь, на цьому сценарії досі, попри спростування нової американської амбасади в Канаді, виглядало як жалюгідне видовище самоприниження. Саме так протрактували демократи у Сполучених Штатах, ну а республіканці, особливо міжнародною політикою, тим більше там якоїсь найближчої країни, не дуже цікавляться. А ось саміт Великої Сімки побачив президента глибоко зануреного в себе. Як завжди, Доналд спав, пердів і інколи видавав якусь дивовижну маячню. Зокрема, як деякі жартують, говорив про свій новий трампофон чи Trump phone. Новий смартфон, який до дня народження Дональда Трампа анонсував його син Ерік. Цей телефон має бути повністю збудований у Сполучених Штатах. Близько п'ятсот доларів коштує, його можна передзамовити за сто баксів. Дизайн телефону в естетиці Дональда Трампа, усе як ми любимо, пшонка style, золото на золоті, інкрустовані великі кнопки із логотипом Дональда Трампа і такі ж самі не менш огидні шпалери та оболонка всередині. Усе це анонсувалося навіть із власною американською вбудованою мережею стільникового зв'язку, але потім виявилося це брехнею та перебільшенням. І здається, цей телефон, як і абсолютна більшість усіх інших американських телефонів, виготовлятиметься на аутсорсі у Китаї. Але це всіляко спростовують поки що. Реально, цього телефону ніхто ще не бачив в очі. А ось типу близький аналог айфона Bitcoin Phone за десять тисяч доларів із інкрустованою синьою шкатулкою, і усе дорого і по-багатому розкішно, як ми любимо. Та із, власне, цитатками, уривками і відеофрагментами Дональда Трампа, усе це вже є в продажі. Якщо ви думаєте, що кретинів, які готові купувати таку дорогу, неякісну і, і, м'яко кажучи, естетично сумнівну продукцію бракує, то помиляєтеся. Адже якщо для сім'ї Трампа це спосіб заробітку, так само як на золотих бібліях, кросівках, унітазах, туалетному папері, годинниках, парфумах і, боже, чого тільки Дональд Трамп уже не продавав. Ну, наприклад, за минулий рік вони задекларували три мільйони доларів саме ось такої роздрібної всілякої торгівлі. А зараз ці кошти ще й будуть нелегальними, скоріш за все, тому що Дональд Трамп є президентом, і використання його імені чи продаж, власне, шансу потрапити на одну зустріч із ним є ні з чим іншим, ніж корупцією, причому найбільш неприхованою корупцією, яка може переплюнути з легкістю ту саму справу про Бурізму та Джо Байдена. Але на те ніхто не зважає. А ось для клієнтів таких дорогих послуг і всіляких цяцьок від Дональда Трампа це спосіб продемонструвати свою лояльність, прихильність та готовність бути поміченими, приєднатися у коло наближених. Тому, друзі, не недооцінюйте естетику в комунікації. Вона інколи може вас завести дуже далеко. І тепер золотий батон стане не просто атрибутом музею, але, можливо, навіть візитівкою і вашим квиточком у життя, чи принаймні у Білий дім. Я вже бачу цей трампофон в руках, скажімо, якогось Шуфрича чи Новинського, які летять просто на усіх крилах любові до Дональда Трампа в Білий дім розповідати, яка ж Україна корумпована. Залишу для вас дуже гарне відео в описі до цього відео. Це інтерв'ю Нотевського із одним з українських лобістів у Сполучених Штатах, аби ви ліпше зрозуміли, як працює лобізм та що ми, як українці, конкретно можемо робити на місцях, аби впливати на американську політику, зокрема, якщо ви живете у США чи є громадянином Сполучених Штатів, але все одно хочете підтримувати Україну, чи просто маєте друзів, знайомих, родичів у Сполучених Штатах. Це відео дійсно допомагає ліпше зрозуміти із середини, як все працює, чому протести не найефективніший спосіб і на них не потрібно ставити, де і як показувати, а де не показувати українські прапори на таких протестах, і не тільки про це трішки згадаю далі. Ну і ще одне, яким чином нам стати більш ефективними, такими, наприклад, як ізраїльська діаспора у Сполучених Штатах. Адже часто ми запитуємо себе, ну боже, ну як же ізраїльтянам так вдається? Там є свої нюанси, свої секрети, так от. Вчимося. Тим не менше, приниження Дональда Трампа не закінчилося, і я розглядаю це стратегічно з точки зору, ну не просто його бикування, а з точки зору наслідків, яке це все має. Дональд вирішив завершити свою участь достроково, і це не вперше, багато разів ми таке спостерігали, коли його абсолютно нігілістичне ставлення до всього, що відбувається в Європі, показує, що він не хоче з такою Європою мати нічого спільного, поки в ці Європи не прийдуть ось справжні праві політики, та навіть тоді їм доведеться приймати його в якомусь золотому палаці з золотими доріжками і габеленами, для того, щоб Дональд почувався в своїй тарілці, так як він почувається в своєму, як йому здається, своєму білому домі. Знову ж мені подобається міміка новообраного, доволі жорсткого прем'єр-міністра Канади та Макрона, які переглядалися, коли Дональд Трамп намагався продавати це як о, велику перемогу чергову свою і так далі.
Ну, складалося враження, що усі намагаються спостерігати зі сторони за цією клоунадою, яка розігрується, знову ж таки, для свого американського глядача, для своїх ЗМІ. І коли Дональд оголосив про те, що він достроково покидає, всі були здивовані з однієї сторони таким поворотом, а з іншої сторони планка очікувань до цього президента наскільки знижена, що, в принципі, навіть якби він не зняв штани і почав танцювати голим на столі, десь, в принципі, це б могло б бути в його стилі, і тому такого раптового шоку вже б не було. Попри те, що всі дійсно очікували на зустріч Зеленського із Трампом, зустрічі не трапилося для того, щоб прикрити голий зад Дональда Трампа і те, що називається save his face, врятувати його соціальне обличчя, його подобу, Макрон якимось чином прокоментував це потребою вирішувати проблему на, на Близькому Сході і так далі, так далі. І ось далі Дональда просто попаяло, як на мене, це просто геніальний зразочок тексту, який маємо прочитати прямою мовою. Президент Франції Еммануель Макрон, який шукає публічності, помилково заявив, що я покинув саміт G сім в Канаді, щоб повернутися до Вашингтона для роботи над припиненням вогню між Ізраїлем та Іраном. А по-перше, тут маємо проекцію. Дональд проєктує на Макрона власні бажання, власне бажання публічності, яку йому напередодні не дісталося. Адже парад до двохсотп'ятдесятиріччя американської армії, який Дональд Трамп ще й приурочив до, до свого дня народження, <laughs> і який мав справити враження типу на інших лідерів та продемонструвати американську міць і їхню здатність святкувати свої перемоги у Першій та Другій світовій війні, м'яко кажучи, не вдався ні за кількістю людей, ні за видовищністю, ні за стрункістю строю. Навіть американці подейкують, що американські солдати намагалися таким чином влаштувати мовчазний протест. З іншої сторони, це саме Макрон схиляв Дональда Трампа до більш рішучих дій і наполягав на тому, що, по-перше, потрібно розрулювати ситуацію на Близькому Сході, по-друге, потрібно бути більш рішучим із Росією. Ми могли б дорікнути Макрону, що йому потрібно самому бути більш рішучим в питаннях торгівлі з Росією, але це інше питання. Далі Дональда просто понесло. Неправда, він не має жодного уявлення, чому я зараз прямую до Вашингтона, але це точно не має нічого спільного з припиненням вогню. Набагато більше за це, навмисно чи ні, але Еммануель завжди помиляється, слідкуйте. Оце підкреслення «Еммануель завжди помиляється» потрібно було влаштувати як публічну порку для свого реднеківського електорату. І Доналду це подобається, він постійно так робить, коли навіть не спровоковано. Я вам казав, що оця естетика, риторика, вона має якимось чином живити цей електорат. Але якщо раніше такі порки були виявами святого праведного гніву, то тепер вони стали абсолютно ірраціональними, невиправданими на рівному місці, і Дональд просто входить в якусь жорстку фазу божевілля короля. Ось йому привиділася його всесильність, і, здається, з цим уже нічого не поробиш. Звісно, не могли покепкувати над Goodbye, Еммануель, І так далі, говоривши про якийсь там зв'язок Доналда із Еммануелем та чому у них не склалося, але замість відстоювання національної позиції Америки на з'їзді G сім, здається, Дональд Трамп намагався стимулювати іншу точку G, і не вдалося, і це його розлютило ще більше, адже всерйоз сприймати заяви про повернення Росії у склад G сім, чи тим більше виправдовувати відсутність у Росії там агресію проти України, ну, м'яко кажучи, дуже неадекватна позиція. Нагадаю вам, що в перший день атаки Ізраїлю по Ірану Дональд Трамп проговорив п'ятдесят хвилин із Путіном, де вони дійсно обговорювали це питання і розглядали всерйоз повернення Росії в якості миротворця і переговорника в цей конфлікт. Крок, який точно не сподобався б ні ізраїльтянам, ні, власне, українцям. Тим не менше, усі лідери світу, здається, намагаються вдавати, що нічого не відбувається. Вони, звісно, підтримують комунікацію із е, великим Дональдом, говорять те, що йому подобається, і від цього складається враження, що всі дійсно граються в спектакль, і всі це чудово розуміють. Але як-не-як об'єднана Європа поки що не наскільки об'єднана, аби протистояти російській агресії самотужки, і ця слабкість примушує їх поки що бавитися в це далі. Ну а тим часом на більш притомну аналітику, як мені здається, по Близькому Сходу, і зараз ми повертаємося туди, е, сказав Мерц, і не знаю, я напередодні записував для вас першу частинку відео, потім вирішив переписати, приблизно я це сказав такими ж самими словами. Так, Ізраїль виконує зараз брудну роботу, тільки роботу за усіх нас, але е, ця брудна робота мала б виконуватися Сполученими Штатами, якби ми, якби Мерц був точнішим і враховував історичний контекст. Але, друзі, чому Трамп так різко відповів Макрону? Яку позицію насправді Сполучені Штати відіграють у цій війні? Чому Трамп тоді критикував своїх попередників за війну в Іраці та, зокрема, звинувачував неможливості домовитися Барака Обаму і попереджав про війну з Іраном, клявся і божився, що він ніколи не почне війну з Іраном, а на цьому тижневі просто істерично змінював свою позицію ще декілька разів від заяв «ми там не причетні, ми не маємо до цього стосунку», до потім гексетових заяв, який зізнався, що перекинув деякі установки проти дронові із України в Ізраїль, а як ви розумієте, це не робиться overnight, за одну ніч. Тобто ця операція все-таки готувалася Сполученими Штатами, а сьогодні ми маємо уже заяви Дональда Трампа, який просто прямим текстом погрожує. Боже, що відбувається? <laughs> Зараз поки записується відео, тут, тут уже все, все пиздець, все горить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А вже сьогодні говорить, що він раніше був здобиччю, а тепер він, бачите, мисливець, і просто записує твіт, який розлючує максимально цих самих аятол. Він говорить, Іран звернувся до мене, вони запропонували приїхати до Білого дому, я сказав, що вже надто пізно. Дуже патологічна маніпуляція, неначе Дональд Трамп реально вів до цього і спеціально закручував ось цей конфлікт до максимуму. Ну і вже через декілька годин ми маємо наслідок цих дурноватих заяв, тому що зараз йде накаляння. Дональд Трамп, звісно, любить загрібати ядерний пил і жар руками армії Цахалу, але я нагадаю, що цих декілька діб ізраїльтяни провели у своїх сховищах, і саме вони, та, власне, ті українці, які перебувають зараз в Ізраїлі, відчують на своїй шкірі те, що відбувається Е, на полі бою. А саме, Іран вперше зміг запустити по Ізраїлю надважку ракету Седжил. Місцеві ЗМІ пишуть, що Квір це підтвердив. Дальність ракети дві тисячі п'ятсот кілометрів, тож вона може летіти навіть до Східної Європи. А швидкість ракети близько чотири тисячі триста кілометрів на годину. Вав! Ну, тобто, мабуть, потрібно фільтрувати, що і як ти говориш. Бачиш, якщо ти і виборці, які за тебе голосували, ну, відверто не готові е, вписуватися і входити в пряму конфронтацію, але тепер іншого шляху, я так розумію, назад не буде. Ну, але окей, це просто от стрічка переді мною, вона оновлюється, і там все розгортається в прямому етері, як, як би мовити. Але нас цікавить не новинний потік, те, що ми з нього виносимо. Так от, коли справа стосується Близького Сходу, забудьте про чорно-біле мислення і перестаньте нарешті порівнювати цю війну чи будь-яку іншу із війною Росії проти України, яка максимально чорно-біла у своєму ідеологічному оформленні та в своїй реалізації. І попри те, що з нас дійсно вимагають величезну кількість доказів, обережну роботу, там, обережне поводження з цивільними і так далі, і так далі, що не може не дратувати, і коли ви порівнюєте, то вас викликає це обурення, про це ми поговоримо далі. Але тут ситуація значно складніша. По-перше, давайте встановимо хронологічні рамки для себе, з чого все почалося нарешті, яка там проблема ключова, чим це може загрожувати Україні та іншим країнам, і яка юридична кваліфікація та, та яку позицію Україна, вочевидь, має займати в своїй комунікації в найближчому голосуванні на Радбезі ООН.